Привіт, це їжа файного міста, і ми продовжуємо цикл передач про виробництво Тернопільського м'ясокомбінату.
І саме сьогодні ми вам покажемо, як виготовляються смачні пельмені. Юр, слухай, ми тоді вже були.
Тут ми ще не були. Це цех напівфабрикатів.
Хлопці, привіт!
Привіт!
Вітання.
Андрій, розкажи, що це за цех?
Це цех заморожених напівфабрикатів, де виготовляють різновид різних видів, як і вареників, пельмень, млинців, чебуреків, голубців. Це етап, який починається від цеху, закінчується в камерах заморозки, вибивається, сортується, відправляється на основний холодильник, де зберігається для транспортування на наші магазини студії м'яса.
Я щось постійно думав, що якийсь робот робить ті пельмені.
Я також думав, що робот засовує, але ми зараз вам покажемо насправді, хто творить це диво.
Це...
Андрій, скажи, будь ласка, скільки зараз працівників працює?
На сьогоднішній день працівників у нас 11 чоловік.
Це за одну зміну, так?
Так, одну зміну, яка заробить 25 кг на одну людину йде за день. Це 275 кг.
Тобто зараз 275 кілограм готової продукції, так?
Так, готової продукції.
Вау, це більше 8 тонн на місяць, так? А ви щодня працюєте?
Так, щодня. І ми виробляємо 17 різних позицій. Но сьогодні ми для вас покажемо пельмені по-домашньому.
Мої улюблені.
Я бачу, така штука дуже би згодилася моїй жінці на кухню. Що вона робить?
Тістомісце у нас замішує борошно для виготовлення вареників, пельменів.
Ага, тобто скільки десь приблизно, я так бачу, такий непоганий банячок.
Ну, на 25 кг борошна.
25 кілограм борошна.
Тісто виготовляється по старовинному рецепту, який тримають під таємницею. Але потім, друзі, воно розкатується до висоти 1,8 мм, ну або 1,9.
А це є камера заморозки, де знаходиться до 11 піддонів пельменів. На одному піддоні, до речі, 220 штучок. І при температурі мінус 30 градусів вони замерзають тут до 1 години.
Пані, вас щось маю спитати. Скажіть тільки чесно, ви в день робите 25 кілограм продукції, так?
Так, так, може бути і більше.
А може бути більше. А вдома ви готуєте?
Так, звичайно, коли є часу багато на це.
Коли є час. А пельмені вдома робите? Так само по цій самій технології?
Роблю. Ну, по різних технологіях і по цій також.
Скільки вдома ви робите пельменів?
Ну, скільки забажає моя родина.
Велика родина?
Ні, невелика, троє нас.
Ага, ну прекрасно. А давно вже працюєте тут?
Так, звичайно.
Скільки?
Ну, вже 7 місяців.
Ну, а ви купуєте продукцію напівфабрикат?
Так, коли мені вдома, ну, може бути лінь готувати, чи не завжди вистачає часу, завжди заходжу і купую нашу продукцію, тому що вона смачна.
Бачите, вам лайфхак. Хочете бути гарною господинею, купуйте продукцію Тернопільм'ясокомбінат і буде смачно, сито і зекономить купу часу.
І м'ясо, і цибуля, і навіть борошно виготовляє наш місцевий виробник ПАП Агропродсервіс.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Тут 60% м'яса і 40% тіста. І тепер його хочеться з'їсти, але треба ж його приготувати, тому всі до дегустації. А тепер дегустація.
Так, у нас є три види пельменів. Є курячі, є свині або пельмені по-домашньому.
Так.
Є свино гов'ячі, так, яловичина з яловичиною.
Говяче. Якраз ми бачили, як роблять пельмені по-домашньому. Ну що, поїхали?
Давай з найдоступніших курячі пельмені візьмемо.
Куряче. Куряче.
Є, так, достатньо, бо треба їсти ще. Ось дивіться, як вони виглядають. Якщо би щось, то ми самі їх варили. Тобто це вже не якийсь робот, не чат GPT нам допомагав їх варити.
Не п'ятизірковий мішленовський кухар.
А могли трошки розваритися. Так, курячі. Ну, взагалі, ти знаєш, по-перше, добре, що не забиті цибулею. Бо от якраз ті пельмені, які ми тестили з таких дешевших варіантів, там, скажімо, з інших програм можете подивитися, то там або цибулею забито, або дуже багато цього підсилювача смаку.
Угу. Ну, традиційно цибуля, вона забиває недоліки м'яса, свіже, не свіже. Тут все. Ні, вона є тут присутня.
Ну що, тут тісто, трошки цибульки і свіже м'ясо. Все круто. Тобто хочеться їсти ще.
І сіль, перець. Угу. Ну, не дуже, ну, вони смачні.
До речі, про сіль і перець. Ось так можна зробити. Ще, що добре, що стільки прянощів може бути забагато.
Це на смак.
Тут, знову ж таки, все в міру.
І якщо ти хочеш додати собі перцю, ти його додаєш. Ну, а так, що так, о, я їсти не буду.
Ти вже їсиш і вже перед цим. Ну, я завжди такий експеримент роблю, я потім їх от поїм, робиш маленьку паузу на секунд 30-40. Якщо буде гіркота в роті, то значить підсилювач смаку.
Угу. Давай покажемо, скільки м'яса всередині.
Давай.
Витягни будь-який абсолютно. Будь-який. Так, смертельний номер. Так, і скільки м'яса.
Так, будь ласка.
Ось.
Ну, дивись, як казав нам Андрій, тут йде 60% м'яса, 40% йде тіста.
Угу. Добре, курячі ми з'їли, переходимо до яких? До свиних.
Традиційне.
Добре.
Я дивився, як їх роблять, накидай собі.
Домашні. Це мої улюблені.
Ну, я не знаю, іноді люблю свині, іноді гов'ячі, свино-гов'ячі.
Візьму більше. Так. Так. Ми спеціально практично не давали масла. Дуже-дуже-дуже трошки.
Ну, на дегустацію воно так не дуже треба.
На дегустацію не варто, але ми вже згрішили, так.
Трошки згрішили.
Тому рекомендую, взагалі рекомендую вам пельмені, звісно, якщо у вас є десь шматочок маленький масла, то обов'язково його додавайте, бо без масла ну ніяк.
Ну, в мене дружина любить з сметаною.
У мене друг любить з томатним соком.
А в
З оцтом.
мене більшість люблять з оцетом і з чорним перцем.
Як сказав би Гриць Драпак, о!
О. Це зовсім інакший смак.
Оце то, що треба.
Дивись, оце легенькі пельмені з легеньким ніжним,
Угу. Я так люблю.
не побоюсь цього слова, дієтичним, якщо це можна сказати до пельменів.
Дієтичне свине м'ясо. Ну, добре.
Ні, оце куряче, я кажу, що куряче — це дієтичне м'ясо. А ці вже такі, знаєш, може би і Гриць Драпак сказав, хлопські.
Там. А якщо був би Гриць Драпак, то ми б вже бігли в гастроном за чимось до пельменів.
Такі вже, знаєш.
Оце такі пельмені на компанію.
Ти маєш на увазі томатний сік?
Хай буде.
Бо Гриць Драпак вже 18 років, наскільки я пам'ятаю, алкоголь не вживає.
Не п'єта. Молодець. Оце мій вибір.
Угу. Я ще не знаю, хочу ті ще скуштувати.
Поки що я голосую за ці.
Ну,
Курячі, знаєш, вони ще й ціною кльові. Взагалі якась така ціна, що можна взяти і накидати собі з кілограмів зо 5 в морозилку.
просто в морозилку.
Приходять гості, хопа!
Але і це будуть їсти і діти, і дівчата. І, ви знаєш, там дівчата можуть сказати, свинини не їм. На тобі курячу.
А знаєш, що яка штука? Ніхто, повірте, ніхто з гостей не відрізнить, що ви їх купляли.
Ну, вони домашні, так, дійсно.
Це домашнє. Вони так і називаються. По-домашньому.
Ну, до речі, дуже гарно зроблений фарш. Я, наприклад, відчуваю присмак цибулі, але він такий фоновий. А багато хто дає цибулі По-перше, забирає недоліки м'яса, а по-друге, вагу збільшують, розумієш?
А на що тут цибулю дають взагалі?
І м'ясо менше даєш, а цибулі більше.
А тобто, побільше там сої, там, цибулі, підсилювача смаку і трошки м'яса.
Там. Ну, розумієш, ну уяви собі, що пельмені будуть коштувати за кілограм $1.20. Розумієш, 50 гривень.
Ну, грубо кажучи, там 40-50 гривень. Так.
Скільки відсотків там буде м'яса?
Не знаю.
Ну, а це враховуючи, що це вже в магазині ціна.
Напишіть ви, будь ласка. Дивіться, тут ми бачили, ви бачили, ми вам показуємо, як відбувається процес абсолютно від нуля до столу цих пельменів, які ми зараз з вами їмо.
Ну, тому так. Ну, ми ще, до речі, від нуля не показували, бо ми ще не були на полі або на фермі. Треба буде
Але поставте лайк, якщо ви хочете, щоб ми побували на фермі або на полі, особливо на полі, це ж весна вже, то ми зробимо. Давайте третій. Так, третій у нас яловичина і свинина.
свинину. Так, свину яловичину. Не кидаю. По-людськи, по-хлопськи. Ну, я пам'ятаю, що моя мама робила завжди, вона не робила там, наприклад, свині або окремо яловичу.
Ага. Був мікс.
Вона робила завжди так. Причому співвідношення в неї було 60 на 40, 60 свині, 40 яловичини.
Мало бути 60 на 80 на 20, як принцип Парето, то взагалі було б ідеально. <laughs> Ну тут ні, тут інші принципи.
Тут зовсім інші принципи. А в мене ще знайомі, вони додавали мелену капусту в пельмені.
Ага.
Пельмені ставали соковитішими, але іноді, ну, і були дуже смачними. Але диви,
Слухай, давай, до речі, зразу покажемо, що всередині. Вони якісь більші, мені здається. Чи то я вже так себе накрутив?
якісь більші? <laughs>
Розумієш, вони найдорожчі просто.
Ну, вони дорожчі, бо тут яловичина є.
Угу.
От, дивись, який шматочок.
Угу. Ну, і в мене, ну. Ось. Тарам.
Ну, візуально здається, що тісто набагато більше, але знову ж таки, воно розварилося зараз, воно стало реально більше.
Так.
Але так при виході, то там 60 на 40 іде.
Ну, дивись. Ціна не набагато більша. Смак інший. Скажем, по тих, що мені подобається, все-таки я за класичний варіант.
За класичні.
Я от за класичний. Я не люблю всяких міксів в пельменях.
Ну, бачу,
Українських пельменях.
мені все-таки цей. Цей дуже сподобався. Вони соковиті, класні. Вони реально по традиції жанру, чи як це по правилам жанру, пельмень має варитися в бульйоні, в мішочку з тістечка.
Ага.
Тобто, якщо, ну, це так, щось таке, міні-хінкалі таке.
Це як хінкалі. Такі міні-хінкалі.
Тому якщо пельмень розварився, то він вже, можна сказати, не такий, як мав би бути. І ви маєте його, коли їсте, там має бути все ж таки бульйончик трішечки.
Слухай, ну що я попробую з перчиком. Перчик перцем. Подарунок Юрія Шкільняка на день народження, до речі. Один з. Дуже потрібна штука. Даруйте тільки потрібні штуки і їжте тільки смачну їжу.
Угу. Ну, дивись, мені більше все ж таки ці сподобалось.
О! О!
З перчиком.
Я більше люблю.
Муа. І що ми будемо радити?
Ну, що ми можемо порадити? Друзі, ви маєте скуштувати, які подобаються вам найбільше. Тому що курячі — це такі, я би їх назвав дитячі, жіночі або для мужчин, які дбають про своє здоров'я.
І для тих, хто розумно розподіляє свій бюджет. Вони дуже-дуже доступні.
Так. Свині. Свині, пельмені. Це коли до вас в гості прийшов кум, ви можете спокійно сказати: куме, наліпив оцими руками, які нічого не крали, пельмені, зараз вам дам українські.
Це класика. Українських. До речі, погугліть, якщо треба, ми для вас напишемо цілу статтю про те, що пельмень – це насправді українська страва. Отак. Так що Клопотенко, він з борщиком там нормально попрацював, ми попрацюємо з пельменями. Тобто борщ – українська страва по ЮНЕСКО, і думаю, що десь півроку їжа файного міста пельмені зробить по ЮНЕСКО українськими. Отак.
Ну, наче Кременець, до речі, якщо пам'ятаєш, то він вареники, гречані вареники.
Так, вареники з вишнями. Це вже окрема розмова. І гречані, так.
Борщ з вишнями і гречані вареники. І, звичайно ж, пельмені яловичу свині, чи свино-яловичі, так, вони мені дуже сподобались.
Без свино яловичі.
Напевно, що із-за того, що мені мама в дитинстві готувала такі от міксовані, а також в садіку, школі, де там я ще їв ті пельмені, їх не часто, але давали, то я їх дуже любив.
Угу. Скажемо так. Давайте взнаємо в персика, який йому сподобалось найбільше, але це вже буде, певно, що в коментарях. Ми дамо попробувати персику, хай спробує, тому що він ж тут чекає, коли йому перепаде.
Але знову ж таки, ми насильно заставляти не будемо. Якщо він не захоче, ми не будемо давати, бо ну, то ж персик.
До речі, напишіть в коментарях, вгадайте, які пельмені найбільше сподобалися з цих трьох нашому третьому дегустатору персику.
Поширте наше відео, обов'язково натисніть там share або поширити, ставте лайки, натисніть дзвіночок.
Пишіть коментарі, це дуже допомагає у розповсюдженні нашого тернопільського українського контенту.
Так, ну і ми сьогодні були на цікавій, досить таки цікавій екскурсії, а потім ще й зробили таку невеличку дегустацію. Я скажу так, дуже радий, що в нас локальний виробник, який виходить вже на рівень такий український, робить якісні речі, які хочеться куштувати, хочеться їсти.
Дуже крутий.
Ну і, власне кажучи, ми вам їх і рекомендуємо.
А ви напишіть нам, які б ще виробництва ви хотіли побачити. Абсолютно будь-які ідеї приймаються до уваги. Дякую вам, це була їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі і в Україні.
І в Україні.
Смачно!
Смачно!